Мені нейтрально на рахунок цього. Комусь може так, це на щось впливає, але мені ні. Мені нейтрально.
Я завжди нейтрально.
Я приїхала сюди до вас. Я не мешканка Тернополя.
Ні, я розумію, але...
Але у нас там, якщо у вас тут видно ще сонце бозна де, то у нас там уже темінь. Ну, чесно, мені якось однаково.
Я нормально ставлюся, я підтримую.
А чому?
Ну, не знаю, мені здається, так буде краще.
Це стрес для організму, це і хвороби, і що то люди дуже важко привикають, і діти тим більше.
І изначально, як у нас було в такий час, хай би він і залишався.
І це наш час.
І це наш час, Нам в тому часі жити комфортно.
Західної України. Це український час, бо той час це всього-навсього, наскільки я знаю, тільки частинка Луганської області в той часовий пояс попадає.
Дуже круто.
На мою думку, це нічого не поміняє. <laughs> Я як жив, так живу.
Да.
Все класно.